Так, привіт всім. Сьогодні я вам кажу короткі настройки для настройки дронів D J I, що як, щоб ваш дрон був у цілісній сохранності, як се каже, і щоб ви нормально собі літали як новачок, бо ви там не загубили свій дрон, він вас не загубив. Так, першим ділом заходимо в безопасність, так бачимо. Препятствия. Вибираємо обход препятствий. Можна просто встановитися, но лучше би воно обходиш, ви десь літаєте, воно щось видите, воно так. Так, варіант обходу. Обичний вибираємо. Це самі короткі такі настройки. Далі, висота автоматичного возврату. Це дуже класно. Це, допустимо, в разі потері сигналу, G P S, е, ваш дрон повернеться до тої точки, що ви поставите, де ви злітаєте. Зараз ми до того повернемо. Так, е, ну, висота возврату. Ну, я би радив, допустимо, аж у вас здання там п'ятдесят метрів, дерева п'ятдесят метрів, значить, я кладу сто. Ну, допустим, де я йшов сімдесят десь то, або сто метрів, я кладу сто двадцять. Лучше би була май велика висота, бо не обходив дерева здання. Розумієте, ви ж покладете п'ятдесят, і у вас там п'ятдесят дерева, у вас здання, тому де мусите його обходити. Сяк він піднявся в воздух, пролетів до де ви знаходите, і там сів. Далі, обновити точку, домашню точку. Це ви коли в польоті можете, іменно де ви знаходите, хоча ви теж на карті себе бачите. Так, мені ошибку вбивають, ну ясно, бо я тепер в кімнаті сижу. Далі. Калібровка компаса. Калібрувати добре, коли ви входите на нову точку. Коли ви на стару точці, все нормально літати. Далі І М У робота. Це, допустимо, коли ви бачите, що дрон в одну сторону заносить, то калібруєте, щоб у вас все чітко було. Інформацію по акумулятору там не потрібно. Дополнительна підсвітка. Я її виключаю, то що прямо вночі що включити, та будуть думати люди, що якесь Н Л О літає. Світові індикатори то виключаю, теж все викал, викал. Дальше, так, так, так. О, тут розширення безпеки. Саме інтересний пункт, дивіться. Давно було, коли глушили дрона, він зависав в воздусі або сідав. Но я вам раджу покласти возврат домой, іменно до тої точки, де ви злітали. Ну йо, звісно, що ж ви там плаваєте на яхті, то та лучше би завис у воздусі. Ну то ж ви постійно себе переміщаєте. Або може зависання, або снижання. Лучше зависнути і би ся підняв, допустимо, май високо. І ви приблизно знаєте, в котрій стороні, ви на карті все одно бачите, і ви просто по ньому підходите. Ви злітаєте з одної точки, і ви собі так літаєте на пару кілометрів з одної точки, та в разі чого лучше би ся вертав назад. Все одно він в разі чогось, допустимо, аж у вас мало буде заряд акумулятора, він ся поверне дому.
Видите, можете тут таке включити, включати оповіщення пользователя в случае обнаружения пилота аппарата поблизу. Ну, типа, аж будуть самоліт летіти туди-сюди. Так, дальше управління. Ну, тут стандартне. Тут текст, кілометри, ну тут вже саме, саме головне то ті настройки. Режим F P F, да. Коли включаєте режим F P F, допустим, ваш дрон просто буде має літати, ви будете повертати, так буде саме камеру накладати вправо, отак вліво, вліво, а просто слідування то просто буде стабілізувати. Так, що тут таке? Камера. Ну, то і по камері можу дополнительно, допустим, сітку я накладаю, коли що, допустим, бо чітко було видно. Защита від мерцання, теж авто стоїть. У мене режим обичний, то все, то вже таке мелочі. Саме головне, то кажу, що, допустим, ну, е, йо, частота. Частота, щоб має чітко, то двох діапазонів. Ну, вже у большинство нових дронів воно автоматично тут. Що потім переключають на два і чотири, на п'ять герц. Ні, лучше двох діапазонів, бо вже наверняка воно туди переключає. Так, інформація, все не потрібно. Ну і саме головне, кажу, це безопасність. Поклали точку висоти сто — сто двадцять метрів. І поклали собі, допустим, безопасності, бо дрон вертається то, що я злітаю з одної точки, і бо дрон у разі потері сигналу, або се вертає мені. Він це піднімає до ста метрів, тут на даний момент п'ятдесят метрів здання є містами, так дерева навіть думаю, що має мало. І от такі настройки. Так, і, і дуже класно все можна знімати. Дуже чіткі відео ся получають, фотка. Що дуже, дуже класно. Так, зараз я вам покажу такий от невеличкий роличок. Що так, всім дякую за просмотр, ставте лайки і всім до зустрічі. Будуть якісь питання, пишіть, я старався коротко. Саме головне, що безопасність, саме головне висоту настроїти, повернення. Ну і остальне літати. Датчики постійно були включені, то що буває так, що ти можеш не замітити щось, і датчики зреагують. Ну, от, допустим, птах годен так пролетіти, то теж годно вибивати. Що це дуже класна така темка. Ну що так, всім до зустрічі, обов'язково ставте палець вверх, пишіть коментарі, лайк ставте, там що, пишіть, що вам все сподобало, ні в кого є дрон, ко літає, в яких условіях і так далі. Всім пока-пока.